Думка експерта на Громадському радіо. Спецпроєкт підготовлено за підтримки проєкту ю ес ей ай ді Говерла та громадської організації «Інтерньюз Україна». У студії Олена Шуляк, народна депутатка, голова Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування.
Всі чудово розуміємо, що зараз всі кошти з державного бюджету, в тому числі, вони направляються на те, щоб підвищувати обороноздатність нашої держави, для того, щоб підтримувати наші Збройні Сили України. І бюджетом на двадцять четвертий рік витрати передбачені більше, ніж один трильйон гривень. Тому такі першочергові витрати – це витрати, які пов'язані з обороною. А якщо в наших українців спитати, які в них є три бажання, вони вам скажуть, я в цьому впевнена на сто відсотків, що перше бажання – це наша перемога якнайшвидше, друге бажання – це мати роботу з гідною оплатою праці, ну і третє бажання – це мати свою домівку, мати своє власне житло. І якраз це питання компенсації на сьогодні допомагає вирішувати саме проблеми житлові тих людей, яких Росія пошкодила або взагалі зруйнувала вщент їхні власні домівки. Ми маємо на сьогодні певну аналітику, більше ніж п'ятдесят мільйонів квадратних метрів пошкоджено або знищено. Це те, що Україна будувала протягом п'яти років і більше. Ну, тобто нам Росія за два роки знищила те, що ми будували п'ять років. Це страшні цифри, і ми розуміємо, що вони не остаточні, тому що руйнування продовжуються, і не у всіх була змога внести інформацію про такі руйнування, тому що хтось виїхав, хтось до цього часу не знає, якщо житло, наприклад, знаходиться на тимчасово окупованій території, чи воно там зруйноване, чи не зруйноване. І ми розуміємо, що ця цифра може бути набагато, набагато більшою. В цьому році ми вже десь у травні могли говорити про перші результати програми «єВідновлення». Якраз пройшов рік. Було в цій програмі є декілька етапів. Перший етап саме такий простий, коли українці, в яких пошкоджене житло, вони отримували кошти цільові, ми їх ще називаємо між собою як фарбовані гроші або марковані гроші. Вони працюють за таким принципом, що їх можна отримати на картковий рахунок, але використати лише за цільовим призначенням. Тобто можна використати, якщо купити будівельні матеріали або купити, придбати будівельні послуги для того, щоб відремонтувати свою домівку. Такою послугою скористалося шістдесят тисяч українських сімей. Ну, якщо там подивитись багато чи це чи мало, то це невелика частина від тих, хто взагалі повідомляв державу про те, що в них зруйноване або пошкоджене житло. Але з іншого боку, шістдесят тисяч українських сімей – це досить значна кількість українців, які змогли підготувати свої домівки до опалювального сезону, відремонтувати їх, зробити придатними для житла. А другий етап, який ми запустили вже в цьому році, в двадцять четвертому, він стосувався компенсації за знищене житло. Звичайно, знищеного житла в нас багато, особливо на тимчасово окупованих територіях, і на сьогодні скористалися можливістю отримати житлові сертифікати більше ніж дванадцять тисяч українських сімей, і, мені здається, трохи більше ніж шість тисяч вже такі житлові сертифікати перетворило безпосередньо вже в свої нові квартири. Я нагадаю нашим глядачам, що ми коли ухвалювали законодавчу рамку, для нас було дуже важливо прописати на рівні закону, що держава не втручається до того, до, до вибору людини. Тобто людина сама обирає населений пункт, людина сама обирає, чи це буде вторинне житло, чи це буде первинне житло. Людина сама обирає, чи це буде там квартира, чи це буде будиночок, чи це буде там інше житлове приміщення. Ну, тобто люди вже наскільки натерпілися, наскільки постраждали від цієї війни, що вони, ну, точно не повинні там прислухатись до порад держави, де їм купувати це житло. Держава повинна забезпечити гроші, держава повинна дати максимальні зручні інструменти, чи то через цифрові інструменти, чи то через ЦНАПи. Ми, до речі, ще й передбачали можливості залучення центрів соціального захисту для того, щоб якнайбільше людей охватити цією послугою. І станом на сьогодні ми бачимо, що вже більше ніж десять мільярдів гривень було витрачено на цю програму єВідновлення, на ці два етапи, які ефективно, позитивно, результативно, я б сказала, себе зарекомендували. Але попереду в нас реалізація більш складних етапів, наприклад, як компенсація для тих людей, які не хочуть отримувати житловий сертифікат, вони хочуть отримати грошові цільові кошти і відбудувати свій будиночок <clears throat> на тій земельній ділянці, де таке житло раніше було зруйновано. І таких громадян досить багато. Якщо подивитись на статистику, десь, ну, я б сказала, би п'ятдесят відсотків таких людей, в кого зруйновані будиночки в приватному секторі, вони не хочуть переїжджати, вони не хочуть навіть переїжджати, коли дуже їх населений пункт знаходиться близько до прифронтових територій. Вони кажуть, дайте нам можливість, ми відбудуємо на своїй землі, ми тут хочемо, саме тут хочемо жити, і ми вважаємо, що держава повинна забезпечити таке право людини відремонтувати, відбудуватися саме там, де було таке житло зруйноване.
Думка експерта на Громадському радіо. Спецпроєкт підготовлено за підтримки проєкту ю ес ей ай ді Говерла та громадської організації «Інтерньюз Україна». У студії Олена Шуляк, народна депутатка, голова Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування.
Другий етап, який також хочемо запустити, це те, що стосується зруйнованого житла на тимчасово окупованих територіях. Це взагалі така дуже болюча тема, тому що ну, в мене в день там десятки повідомлень від мешканців Маріуполя, Соледару, Бахмуту, інших інших населених пунктів, які, на жаль, на сьогодні а, знаходяться і під, і під тимчасовою окупацією. Більше того, якщо ми говоримо про Бахмут, в мене, наприклад, до речі, сьогодні була зустріч з представниками Бахмутської міської ради. Ну, місто ж зруйноване практично вщент. Ну, тобто ти кожний будиночок можеш визнавати навіть там без підтвердження, як, тому що ми бачимо всі там знімки з супутника, наскільки росіяни зруйнували це місто. І для того, щоб наших українців все ж таки допомогти їм з житловим питанням, для того, щоб їх повернути додому, нам потрібно, ну, максимально швидко, швидко запускати цю програму. На жаль, станом на сьогодні оцей етап і відбудови на власній ділянці, і етап, який пов'язаний з компенсацією на тимчасово окупованих територіях, коли зруйноване житло, він ще не, не почав працювати в повній мірі. Більше того, ми, як законодавці, ми також вносили зміни до вже ухваленого закону, тому що була пропозиція, було прохання нашого українського уряду про те, що потрібно встановити справедливість і компенсувати тим людям, які за свої власні кошти зробили вже ремонт, щоб вони також могли можливість отримувати таку компенсацію від держави. І на рівні законодавства ми всі ці речі вже врахували, тобто законодавча рамка, на мій погляд, вона на сьогодні дає можливості уряду реалізувати всі, всі, всі механізми для всіх постраждалих категорій населення саме в сфері пошкодженого і зруйнованого житла. Більше того, ми коли запускали цю програму, дуже переживали, що в нас, ну, потрібно з чогось було стартувати, тому був утворений такий фонд ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації, і ми, коли його створювали, ми вже розуміли, звідки будуть там перші гроші. Перші гроші якраз були отримані від російського Сбербанку, який працював тут, в Україні. І мені здається, дуже справедливо, що ці гроші були конфісковані, арештовані і направлені на те, щоб люди отримували компенсації. Але з цього фонду ліквідації наслідків збройної агресії також ці кошти урядом використовувались і на ремонт іншої критичної інфраструктури, тому що в цьому фонді було там більше грошей, там близько шістдесяти двох мільярдів, а на компенсації, ви бачите, ми зараз спрямували трошки більше, ніж десять мільярдів. На двадцять четвертий рік цей фонд не передбачений, але коли ми спілкувалися з урядом, нам сказали, що в нас є резервний фонд, і саме з резервного фонду можна буде використовувати такі кошти на компенсації. До речі, на рівні законодавства ми прописали, що фонди, бюджет державний, бюджет місцевий, гроші донорів, ну будь-які гроші, які не заборонені законодавством, вони можуть направлятися на виплату таких компенсацій. І станом на сьогодні, ну, ми бачимо таку певну, як це правильно сказати, пробуксовку у вирішенні того, щоб ця програма більш активніше розвивалася. Ми бачимо там купу звернень від людей, які кажуть, а ми вже сформували житловий сертифікат, а ми тепер його не можемо реалізувати, ми вже обрали свою домівку, а що ж відбувається, там, чому так? І ми знаємо, що дев'ятого травня були в нас зміни безпосередньо в Міністерстві відновлення, але мені здається, що зараз, навіть поки немає нового очільника міністерства, це не повинно заважати тому, щоб державна програма, ну, там, не розвивалася, стояла на місці, тому що за цією програмою стоять судьби, я б сказала би, десятків тисяч людей, які на сьогодні дуже-дуже очікують від держави таких виплат. І враховуючи, наприклад, те, зараз якраз така гарна погода, якраз можна було б на власних ділянках активно будуватися, і ми зараз такий дорогоцінний час витрачаємо, тому що потім, наприклад, надамо компенсації там в жовтні чи в листопаді, ну люди не зможуть активно використовувати ці кошти, не зможуть, саме головне, активно будуватися. Тому буквально нещодавно на днях я направила звернення до прем'єр-міністра, до пана Дениса Шмигаля, з описала всю проблематику, тому що ну, для нас на сьогодні це просто ну, така ну, необхідна річ повернутися, подивитися, наскільки важливо, щоб ця державна програма продовжувалася. До речі, в Берліні на конференції з відновлення Міністерство відновлення підписало чергову дуже гарну угоду стосовно того, що Банк розвитку Ради Європи в цьому році буде фінансувати програму на сто мільйонів євро. І вони сказали, що на наступний рік вони також будуть фінансувати, і плюс в цьому році програму і в минулому також фінансувала група Світового банку, майже двісті мільйонів доларів було направлено. І для нас це також такий добрий знак, тому що міжнародні партнери, вони вже потроху долучаються, і вони долучаються, тому що та, той компенсаційний механізм, який створений, він дуже прозорий, зрозумілий, підзвітний, чітко зрозуміло, що робить міністерство, що робить Міністерство цифрової трансформації, що робить орган місцевого самоврядування, як працює комісія, як долучаються громадські організації, яким чином вся ця інформація верифікується, заноситься до відповідних державних реєстрів. Ну, тобто там вкрасти якусь державну копійку чи кошти міжнародних донорів, ну, з цього механізму неможливо, тому довіра досить висока. І нам дуже би хотілося, щоб долучалися, по-перше, інші міжнародні наші фінансові партнери. Ну і, звичайно, щоб і уряд не стояв на місці, не пробуксовував, а максимально допомагав нашим українцям мати можливість, щоб відремонтувати або побудувати собі нове житло.
Думка експерта на Громадському радіо. Спецпроєкт підготовлено за підтримки проєкту ю ес ей ай ді Говерла та громадської організації «Інтерньюз Україна». У студії Олена Шуляк, народна депутатка, голова Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування.
Мені здається, це було б дуже правильно, якби російські гроші від заморожених російських активів використовувались для того, щоб допомагати нашим громадянам, які від Росії постраждали. Але, наскільки я знаю, частина значна з цих коштів буде використовуватись безпосередньо на питання оборони, це цілком нормально. І дуже би хотілося, щоб була можливість гроші використовувати на єВідновлення. Ну, тим паче, ми самі показали приклад, коли використовували гроші російського Сбербанку. Тобто ми ще ми перші показали, як ці гроші потрібно ефективно використовувати для того, щоб допомагати нашим громадянам. Тому розраховуємо і на ці гроші в тому числі, для того, щоб допомагати українцям мати своє власне житло.
Говоримо про людей на тимчасово окупованих територіях. Чи буде зміни у поданні заявки і отримання цих коштів, якщо все-таки ухвалиться таке рішення? Тому що для єВідновлення потрібно надавати якісь фотодокази знищеного майна, так? Якщо це майно на тимчасово окупованих територіях, люди це ж поки зробити не можуть. От як вирішиться це питання?
Робили ми, робили міністерство нещодавно експеримент на прикладі міста Мелітополь. Вони обрали це місто, тому що там не так багато руйнувань. І, наскільки мені відомо, експеримент пройшов досить вдало технічними засобами, супутниковими знімками, без того, щоб людина там приїздила, надавала якісь докази, фотофіксацію, все можна це зробити без такого втручання фізичного. А можна зафіксувати, коли були ті ж самі прильоти, які привели до руйнувань, можна зафіксувати, де точно знаходиться будинок, за якою адресою, чи дійсно він там пошкоджений, ну, чи дійсно це пошкодження від збройної агресії. І цей, цей пілотний проєкт потрібно масштабувати на інші міста, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях. А в нас на сьогодні Ми, ми розуміємо, ми говорили вже про той же самий Бахмут, що будуть такі міста, які, ну, ми вже всі там чудово розуміємо, що їх там ступінь руйнації дуже висока. І, можливо, не потрібно робити всі ці супутникові знімки, йти там по кожній, по кожній оселі, там вносити цю інформацію з фіксацією відповідною про руйнування, тому що і так зрозуміло, що в цьому місті там руйнування колосальні. І для таких міст, <clears throat> до речі, це була пропозиція ще в минулому році саме від бахмутян, для таких міст, можливо, потрібно таки мати спрощену процедуру, спрощений порядок для того, щоб більш швидко отримувати заяви, для того, щоб така компенсація виплачувалася. <clears throat> Ми зараз підготували, ми проводили великі публічні консультації з усіма зацікавленими сторонами. Ну, звичайно, зацікавлені сторони – це ті люди, які безпосередньо працюють в комісіях і кожного дня працюють із цими заявами, з чек-листами, з людьми, які мають відповідне прохання стосовно застосування компенсаційного механізму, так і зацікавлені сторони – це ті люди, які розраховують отримати компенсацію. І в результаті цих публічних консультацій ми напрацювали низку змін до законодавства, які стосуються саме того, щоб спростити механізм для певних випадків, для того, щоб, ну, людям було не так бюрократично, не так, можливо, довго. Ну, тому що, давайте чесно, ми створювали з нуля унікальний компенсаційний механізм, який не працює в жодній країні світу. І завдяки тому, що в нас такі можливості в сфері нашої цифрової трансформації, нам вдалося, ну, зробити, мені здається, такий унікальний продукт, який дуже швидко від там самого початку подачі заяви до формування того ж самого житлового сертифікату, він там в цифровому режимі там дуже-дуже швидко можна зробити всі ті речі, які з паперовими носіями можна було б там ходити і оформлювати місяцями. А тому для жителей тимчасово, для тих, хто мають на тимчасово окупованих територіях житло зруйноване, я впевнена, що буде і спрощений цей механізм. Але саме головне, те, що ви говорили на початку нашої розмови, це те, щоб були виділені кошти, і тому розраховуємо і на прем'єр-міністра, і на віце-прем'єр-міністра пані Ірину Верещук, яка зараз активно допомагає, активно включається для того, щоб допомагати саме з вирішенням цього питання.
Думка експерта на Громадському радіо. Спецпроєкт підготовлено за підтримки проєкту ю ес ей ай ді Говерла та громадської організації «Інтерньюз Україна». У студії Олена Шуляк, народна депутатка, голова Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування.
Дуже просто все робити. Можна відкрити мобільний застосунок «Дія», можна зайти на державний портал «Дія», можна піти до ЦНАПу, можна звернутися до нотаріуса, який працює з єВідновленням. До речі, це вже більше ніж дві тисячі українських нотаріусів. Також їм величезна подяка за те, що вони є активними учасниками цієї програми і допомагають максимально нашим громадянам. І вже потім через, ну, там в ЦНАПі все розкажуть, що потрібно зробити, які документи подати. Ну і, звичайно, з той же застосунок «Дія» або державний портал, він покроково проведе всю-всю інформацію. Повторюсь, саме головне, щоб були правовстановлюючі документи, головне, щоб ці документи були внесені до Державного реєстру речових прав. Потрібно все це занести, відмітити в, в наших, в наші дії і вже потім чекати, коли прийде комісія, яка працює при органах місцевого самоврядування. Вже в шістсот п'ятдесяти громадах працюють такі комісії, вони потім приходять, якщо пошкоджене житло, в них є відповідний чек-лист, де вони фіксують пошкодження, і кожне пошкодження має свою вартість. Якщо це житловий сертифікат, то є відповідна формула, як розраховується, як розраховується вартість такого житлового сертифіката. Я нагадаю, що для України визначена середня вартість для компенсації квадратного метру – це тридцять шість тисяч чотириста двадцять дві гривні, і потім ця вартість вона коригується на різні коефіцієнти. Є регіональний коефіцієнт, є коефіцієнт, який залежить від того, скільки кімнат було в квартирі, ну і коефіцієнт, відповідно, в якому році був збудований будинок, який зруйнований. Ну і потім, перемножуючи ці коефіцієнти на вартість метра квадратного на компенсацію, отримується там відповідна, відповідна сума, яка зазначається в житловому сертифікаті. Дуже важливо, що при всіх комісіях, які працюють в орган, при органах місцевого самоврядування, тридцять відсотків наповнення, наповнення таких комісій – це представники громадянського суспільства, це наші різні громадські організації, це представники експертного середовища і ті громадські організації, які хочуть бути корисними, бути дотичними до відновлення, вони дуже активно і максимально приймають участь для того, щоб допомагати і мешканцям громад, і органам місцевого самоврядування, та й допомагати і центральній владі, і законодавчій владі покращувати, поліпшувати процеси, які пов'язані з єВідновленням.
Думка експерта на Громадському радіо. Спецпроєкт підготовлено за підтримки проєкту ю ес ей ай ді Говерла та громадської організації «Інтерньюз Україна». У студії Олена Шуляк, народна депутатка, голова Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування.